Восени 1618 року військо запорозьке на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним вирушило у похід на Московське царство. Це була частина війни між Річчю Посполитою та Москвою, в якій поляки намагалися посадити на трон королевича Владислава IV. Польська армія не могла самотужки здобути перемогу, тож на допомогу покликали козаків. Сагайдачний з 20-тисячним військом стрімко захопив низку міст Лівни, Єлець, Серпухов, Коломну, розбиваючи московські гарнізони. У вересні 1618 року козаки підійшли до Москви і розпочали її штурм. Вони атакували фортецю з півдня, прорвалися через Арбатські ворота і навіть увірвалися у місто, проте через нестачу артилерії взяти Кремль не вдалося. Проте сам похід змусив царя Михайла Федоровича капітулювати. У грудні 1618 року Московія підписала Деулінське перемир'я, поступившись Речі Посполитій Смоленщиною та Чернігово-Сіверщиною. Сагайдачний повернувся в Україну переможцем, а цей похід став одним із найуспішніших в історії козацтва.